Колись вони були простими жіночками, аж допоки їх не вподобали міцні чоловіки, які сьогодні стали міністрами. І зараз ті жіночки вже перші леді Кабміну і мають обов'язків не менше, ніж їх чоловіки-міністри. По-перше, треба змінювати звички і не світити білизною у селфі та не писати матюків в соцмережах. По-друге, треба пильнувати за багатським майном, що чоловік-міністр різко починає оформляти на свою половину. І все це, зауважте, під об'єктивами телекамер. Гроші дослідили майновий стан міністерських дружин і встановили, хто з них утримує свого чиновника-чоловіка. Дивіться і запам'ятовуйте, бо ми звіримо їх статки після відставки.
Вони багаті, успішні та одружені. Хто закільцював нових українських міністрів? Науковці, лікарі, телеведучі та бізнес-леді. Гроші дізналися, як живуть і заробляють дружини топ-посадовців держави.
А що саме вас про дружину цікавить?
Які машини, бізнес і нерухомість мають перші леді Кабміну і хто з них заробляє більше, ніж чоловік-урядовець? Бізнес міністерських дружин. Дивіться просто зараз. Можна вас кілька запитань?
Ми зі всіма поговоримо після.
Дружина — це взагалі ексклюзив. Я з нею подружився через годину, познайомився, через годину ми одружилися.
Міністр енергетики та колишній мер Калуша Ігор Насалик понад 25 років у шлюбі зі східною бізнесвумен Гюзель.
А що ви тут вже знімаєте, хлопці?
Вона має власний бутік у Києві, де продає меблі, декори, парфюми елітного британського бренду Clive Christian.
Ну от чекаємо на нашого такого покупця, який би <laughs> прийшов, і такий зв'язний покупець, який би прийшов і зробив нас щасливим.
Схоже, покупців вистачає, адже якщо міністр у минулому році заробив 81 тисячу гривень, то дружина-підприємець – цілих 745.
Дрібний бізнес.
А ще Гюзель Насалик зареєстрована у квартирі на Хрещатику в елітному шопінг-кварталі «Пасаж», а мешкає родина в розкішному маєтку в передмісті Києва – Конча-Заспі. Цікаво, які ціни в бутіку дружини міністра. Заходимо як покупці.
Ой, сколько такие ангелочки у вас стоят, подсвечнички?
Ну, вот этот, который маленький, он стоит 440 гривен.
Угу.
Вот этот побольше будет стоить 500, 160.
Натомість меблі та парфуми з її магазину не кожному по кишені.
І ці духи коштували 115 тисяч фунтів. Якщо людина має фінансові можливості, якщо вона то любить, чому людина не може собі таке дозволити? Я не вважаю, що це марнотратство.
Солодким можна назвати життя Людмили Зубко, дружини віце-прем'єра та міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Вона керує кав'ярнею та майстернею шоколаду в Житомирі.
Ой, я так Мені це завжди дуже приємно.
Дружина Геннадія Зубка – засновниця та власниця двох підприємств – ТОВ «Аркада» і ТОВ «Батерфляй К». На додачу має істотну участь у ПАТ «Житомирський завод огороджувальних конструкцій», де працювала понад 17 років.
Чому ні?
Житомирський завод – товариство широкого профілю. Займається будівництвом, торгівлею і навіть готелями та ресторанами. На додачу наприкінці минулого року ним було засноване товариство «ЗОК-проект», що спеціалізується на будівельних роботах. Людмила Зубко не тільки бізнесвумен. Вона бере активну участь у благодійних і соціальних акціях. Наприклад, обливається крижаною водою
Ми цю акцію присвячуємо нашим воякам.
та час від часу організовує культурні події в Житомирі.
Мені би хотілося, щоб оце свято, воно як було, ну, започаткувало таку традицію в Житомирі.
Здавалося б, дружина міністра – публічна людина, але від інтерв'ю програмі «Гроші» вона категорично відмовилася.
Ні, ну я не думаю, що це буде цікаво комусь. Це моя позиція, тому я не даю згоду. Вибачте, будь ласка.
Одна з найзагадковіших перших леді Кабміну, фото якої навіть немає в інтернеті – Орися Семерак, дружина міністра екології Остапа Семерака.
А що саме вас про дружину цікавить?
Пані Семерак володіє квартирою та двома паркомісцями в елітній новобудові на Печерську. І найімовірніше має ще одну квартиру неподалік, у цьому будинку. Саме тут Орися Володимирівна зареєстрована як засновник кількох бізнесів. Зокрема, вона мала стосунок до вже ліквідованого товариства «Остгруп», де одним з її партнерів був Олег Діденко, голова держкомпанії «Газ України». Нині на дружину міністра екології зареєстрована компанія «Волинські рекреації».
Волинські рекреації теж не працююча організація, і ідея волинських рекреацій була десь років 10 тому напрацьована для того, щоб розвивати Шацькі озера.
Гроші вирішили перевірити, чи справді на місці реєстрації бізнесу вже нікого немає. Розпитуємо охоронця.
Было.
А коли була?
Конкретно сказать не могу, но уже можно считать, что года два ее тут нету.
Якщо ви звернете увагу на декларацію членів моєї сім'ї, ми впродовж всього періоду існування цього підприємства не мали ніяких доходів з цього підприємства.
Ми б з радістю перевірили декларацію за 15 рік. Та, на жаль, міністр досі не оприлюднив її. Що ж до дружини, знаходимо квартиру, машину Toyota Camry, статутні внески до волинських рекреацій та ще одного товариства – візуальні комунікації.
Вона сфокусувала свою увагу на іншу роботу. Ця робота пов'язана з консультаціями, оскільки вона дерматолог.
Отже, з грошима у міністерських дружин усе добре. На жаль, із публічністю проблеми. Гроші намагалися запросити наших героїнь на інтерв'ю, але жодна із них не погодилася. Втім, наша пропозиція досі в силі.